Всім самий величезний, величезний привіт. Запрошую самих найкращих на канал. І сьогодні ми з вами почимчикуємо до Аврори, тому що розпочинаються акції. І я думаю, що на цей тиждень Аврора приготує нам дуже хороші знижки, цікаві новинки. Так що вмощуйтесь позручніше. Зараз ми з вами підемо в Аврору. Але перед цим я хочу вам показати, що в мене є. Подивіться, який класний, чудовий годинник. Я такий годинник шукав дуже-дуже давно. Якщо ви пам'ятаєте, на моїх руках тільки завжди були браслети. Такий годинник я собі не міг <laughs> дозволити. Навіть нещодавно заходив в магазин, дивився, скільки коштує принаймні такий, знаєте, недорогий. Ну і не хотів купувати самий дешевий годинник. На жаль, <laughs> ціна коливалась там від 2000 і більше. Порився я в інтернеті і знайшов Blackview. Хочу вам про нього розказати дуже швиденько. І я думаю, вам також цей годинник стане при нагоді комусь у подарунок. І залишу посилання, де я його купив зі знижкою, з подарунком і за крутою, ну, зі знижкою. Якщо вже знижка, це звичайно, що крута ціна. Так що тепер цей красень буде часто у мене на руці. Я дуже задоволений, що в мене є такий годинник за такою ціною. Цей смарт-годинник я вже дуже-дуже давно хотів, і нарешті я знайшов підходящу модель Blackview, назва моделі C20 Pro. Класичний стиль, підійде як і хлопцям, юнакам, чоловікам. Зараз я його відкрию і покажу. Хочу сказати, що вони йдуть в різних-різних кольорах, тобто сам годинник і ремінець можна обрати в тому кольорі, який вам подобається. Про цей годинник можна дуже довго розповідати. Хочу одразу сказати, що тут дуже-дуже багато програм. Більше 100 програм, якщо ви займаєтесь якимось спортом, він сам розпізнає те, що ви зараз робите. Тут є навіть монітор серцевого ритму, калькулятор, спортивний трекер, це що я вже сказав, виклики через Bluetooth, монітор артеріального тиску, ой, я нарешті вимовив, музичний плеєр, циферблати, інформація про погоду, моніторинг кисню в крові, нагадування, крокомір, управління камерою. Це те, що мені навіть потрібно, і багато-багато іншого. Хочу сказати, що сама крута функція – це коли вам не потрібно виймати телефон, щоб подивитися смс від кого, що за смс, і також, якщо ви користуєтесь активним користувачем Facebook, то також сповіщення будуть вам приходити із Facebook. Ну, тобто з усіх соцмереж. Що я хочу сказати? Хочу сказати, що дуже зручний в нього ремінець. Ремінець виготовлений з надзвичайно хорошого матеріалу, який не дає руці пітніти, і це дуже великий плюс. Ще хотів вам, знаєте, що сказати, поки не забув, за ось ці циферблати. Їх можна скачувати з додатка, який ви скачаєте перед тим, як налаштовувати свій телефон, ви скачаєте додаток, закачаєте на свій телефон. І тут можна обирати ось будь-які циферблати. Я щойно вибрав ось цей. Він мені так сподобався. Подивіться, які красиві неонові букви. Ну, а Те, що сподобається вам, також можна обирати і ставити, підставляти на свій розсуд. О, розумний годинник вимірює в мене <laughs> кров'яний тиск, мабуть. Так. Заряджається він надзвичайно швидко, також в ньому є зарядка, де ви будете заряджати свій годинник, смарт-годинник. І ще хочу сказати, зараз акція, якщо ви замовляєте годинник, він йде зі знижкою, і ще в подарунок буде ось такий ремінець. Якщо ви займаєтесь більше спортом, то оцей, мабуть, ремінець підійде більше, я скажу, більше. А якщо ви вже гуляєте по місту, відпочинок, то можна вже використовувати ось цей, а також зручний ремінець на годиннику. Я хотів сказати, що сам екран дуже стійкий до подряпин, тому вам нема чого хвилюватися, якщо ви займаєтеся спортом або навіть у зимовий час катаєтесь на лижах. Якщо ви десь впадете, годинник усе витримає. Також він витримає і дощову погоду. Я вже сказав, що він має близько 100, навіть більше програм, якщо ви займаєтеся фітнесом. Годинник Blackview C20 Pro має 123 спортивні режими. Ви маєте вибрати відповідний спортивний режим на розумному годиннику, відповідно до ваших вподобань і спортивних потреб, такі як біг, їзда на велосипеді, катання на лижах, це що я вам казав, та інші види спорту. Надати вам повну інформацію, дані про активність та запис про фітнес, які допоможуть вам краще зрозуміти ваш статус тренувань. Ой, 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 це ще не все. Я забув сказати, що теж крута функція є на годиннику. Якщо ви десь замешкалися, заходите в під'їзд, шукаєте десь свої ключі, і вам потрібно пройти оці сходинки після вечірки, і вам треба посвітити, тому що тьотя виключила світло в коридорі, і ви вмикаєте оцей ліхтарик, який тут знаходиться. Я вже на початку відео говорив, що годинник, смарт-годинник оснащено дуже хорошим якісною батареєю, яка може працювати до 30 днів в режимі очікування і до 5 днів у звичайному режимі, коли ви користуєтесь. Ну, я думаю, що на цілий тиждень вистачить його, щоб вдіти і не турбуватися про те, що десь сяде батарея. Ну, дивіться, які цікаві каченята <laughs> я обрав, мабуть, зараз вони будуть на руці. Ну і ви часто будете бачити тепер цей годинник у мене на руці. А що я хотів сказати ще щось дуже головне, що нарешті у мене є такий годинник, я дуже задоволений, чесно вам кажу. Ну, ось такий міцний, класичний, стильний годинник. Можна замовити за посиланням, отримати подарунок і ще й зараз зі знижкою. Я дуже задоволений. Ну, все, друзі, ходіть в Аврору.
Запрошую на перегляд акційних товарів в магазині Аврора. Подивимося, що зі знижками. Ну і, звичайно ж, подивимось новинки. До речі, ми ж з вами, здається, бачились сьогодні. <laughs> Це вже так, знаєте, як Отче наш. Всім привіт, величезний привіт. Дякую за вподобайки. Акції в магазині Аврора з 3 по 9 червня. Серветки 120 штук, Аквабейбі з клапаном, без спирту 39 гривень. Навіть можна зекономити, купивши навушники 39 гривень, 10 гривень економії. Гребенці, кольори в асортименті 29 гривень.
Знижка на люстерку двостороннє. Зверніть увагу, яке воно цікаве. Вишитий. Вишита йде зверху аплікація. Дуже цікаво. 49 гривень. І точнісінько таке саме, також двостороннє. 49 гривень. Ось такі люстерка також, здається, да, двосторонні йдуть. З одної сторони звичайні, з другої сторони вони йдуть збільшуючі. Кольори в асортименті. Навісне 99, трішки таке менше, і трішки більше 129. Ще знайшов ось таке люстерко, також воно йде одне збільшуюче, друге звичайне. Бачу, все порозбирали, зараз проб'ємо ціну. 29 гривень, тому, мабуть, і розібрали. Бачу, нові щітки завезли. 59 гривень, кольори в асортименті. Ой, і це якась цікава, дивіться, я також цієї не бачу. 55 гривень, якщо вірити ціннику. Так, ось такі браші також зараз в акції по 39 гривень, були по 59. І ось такі були 44, зараз 50, 44, 39 гривень. Кольори в асортименті. Фарба Рябіна по 49 гривень. В акції фарба Палет по 64.
Всі набори Лего за ціною 349 гривень. В Аврорі 50% на другу одиницю.
Так, в акції шампунь та бальзам фірми Forteza. Упаковка йде <clears throat> об'єм 400 грамів, 84 гривні і шампунь, і бальзам. Шампунь Шаума 94 гривні. В акції шампунь бальзам 2 в одному.
Та Леді Котон в мультимаркетах Аврора та отримуйте гарантовану знижку на дитячий фанбокс. Увесь прибуток з продажу боксів буде направлений в благодійний фонд «Діти».
Так, а тут я щось знайшов, дивіться, яке цікаве, паста проти лупи. Свербіж, усуває сухість, лущення, жирність, подразнення, надмірне випадіння, підвищена чутливість. Я, мабуть, її візьму, коли буде знижка, спробую. Хто купував, залишайте для нас коментарі. Зі знижкою зараз пензлики. Так, 29 гривень набір інструментів для брів. Бачу зі знижкою маски бальзами від Біо по 64 480 грамів. За 55 гривень можна придбати упаковку цілу щіток, мочалок.
Це йде Корея. Пілінг для обличчя гелевий 99 гривень зі знижкою. І 149 гривень Корея пінка для вмивання 180 грамів. В акції зараз Rexona антиперспірант спрей по 88 гривень, а за 57 гривень можна придбати Синіту чоловічу. Кульковий дезодорант Rexona зараз в акції 55 гривень і кульковий Фа 52 гривні. По 69 чоловіча Нівея, Rexona 62 гривні і навіть з'явилася ось така новинка антиперспірант чоловічий Арко 59 гривень. Тканеві маски для обличчя можна придбати за ціни від 15 гривень. Зараз це також дуже хороша ціна в магазині Аврора. Упаковка станочків Бік, в упаковці 2 штуки, 109 гривень. Ну, ручка одна і дві запаски. В акції зубні щітки 32 гривні, Colgate. Зі знижкою можна придбати зубну пасту Fresh Guard 27 гривень. Так, що тут ще у нас в акції? Бачу, Colgate також в акції. Гелевий засіб чистячий для унітазу. Ну, написано універсальний. Ріф 64 гривні цілий літр. Так, білі вітрила для кольорової білизни 500 грамів 29 гривень. Ні, це тортіла. Неправильно стоїть, бачите? Тортіла. Тортіли немає. В акції тортіла, але її немає. В акції капсули Wash and Free 109 гривень, 9,91 штучка. В упаковці 11 штук. Кондиціонер для білизни Веллі. Тут цілий літр, 44 гривні, зараз зі знижкою. 37 гривень порошок Savex 400 грамів. Порошок Ariel 44 гривні зараз в акції. Для дитячих речей порошок Мама 29 гривень 400 грамів і порошок Сатін 400 грамів також 29 гривень. Хочу сказати, непогана ціна на Фейрі засіб для миття посуду, півлітровий яблуко або лимон по 59 гривень. Да, зараз 59 гривень це хороша ціна. А, акція до 5-го чомусь, не знаю. Так, Вош, Супер Вош 500 грамів для миття посуду 24 гривні. Wash and Free 34, можна зекономити 10 гривень. Бачу, різні аромати є в наявності.
Так, ось ця новинка, бачу, з'явилась на поличках магазину Аврора. Засіб для миття посуду 500 грамів. Тут тайська диня, соковитий лайм і ще є... Хто це в нас? Апельсин. 29 гривень. Можливість зекономити 10 гривень. Зі знижкою зараз Power Maxi 500 грамів. Я знайшов ось таку новинку, дивіться. Бальзам для миття посуду. Пляшка йде з дозатором. Тут є об'єм, вага цілий літр. Ефективний навіть у холодній воді, усуває неприємний запах та видаляє жир. Зараз проскануємо, скільки коштує така новинка. Для пухнастиків Gourmet Gold 22 гривні. Нашийник для собак 84 гривні. Краплі 44 гривні. А ось такі можна придбати за 29 гривень мило рідке для миття лапок. Для пухнастиків 29 гривень консерва. Велика 55. 44 гривні. Дивіться, як не хочуть помитися мурзики. Пан Кот пауч пакет 14 гривень і 14 гривень Фелікс Фантастік. А оце, до речі, наш вітчизняний виробник 19 гривень. На цьому тижні поставили зі знижкою ось цю, як вона називається, лійка для душа 99 гривень. Також в акції ось такий органайзер 88 гривень. А тут у нас набір для рушника паперового. Так, мильниця пластикова 29 гривень. 12 гривень пакети для сміття. Трішки більші вже по 39. І ось такі по 25 гривень на 60-літрове відро. Набір від Фрекен Бок. Тут у нас ідуть пакети у подарунок. Серветки 64 гривні, 5 штук серветок і Фрекен Бок пакети у подарунок. Вискозні серветки для прибирання 10 штук в упаковці 32 гривні. Губки Фрекен Бок 6 штук в упаковці.
Дізнавайся результат розіграшу вже 13 червня на сайті Aurora.ua. А ще
А ці 39, а яка різниця?
9 гривень. В Аврорі діє
Чи це, мабуть, не ці? 29.
другу одиницю.
Так, чоловічі та жіночі в'єтнамки. Жіночі 59, а чоловічі по 77 з принтом. Тут дуже багато різних принтів, тобто кольорів. Ну і розміри також є в наявності.
Фанбокс. Увесь прибуток з продажу боксів
Набір кухонних губок, 2 штучки для чищення, 19 гривень.
Купуй акційні боксів.
Лише 11 гривень ганчірка для підлоги.
Благодійний фонд «Діти героїв».
За 29 гривень можна придбати ось такий килимок для раковини. Так, ну а це, мабуть, новинка, тому що я не бачив з таким оливковим принтом салатника. Бон аппетит.
Коли хочеться чогось незвичайного.
Скляний 29 гривень.
Ласочка. Будь сміливим у своїх кулінарних пригодах.
До речі, дуже красивий. Якщо я не помиляюсь, я вам ці стакани вже показував, але зараз ще подивимось на ціну. Може, ціна змінилась. Дуже гарні стакани на мохіто, на компотік. Так, ціна такого стакана на лайм, тобто з лаймом 44 гривні. А тут я бачу знову новинки, 88 гривень, скляна ребриста, різні кольори в асортименті. Ось така ніби як димка, і навіть є ще трішечки темніша. Ось така темніша. Хто чекав знижку на ось цей набір баночок скляних для спецій, 4 штуки в упаковці, вони зараз зі знижкою. В акції супові тарілки від Luminarc, ось така по 49 гривень, можна сказати, оливкова. Ну і ось така от лагуна, також по 49 гривень. Діаметр тарілок 20 сантиметрів. Порційні салатники по 29 гривень зараз. Ще знайшов одну новиночку. Так, її би ще би витягнути обережно. Дивіться, ось така краса, дуже цікаво зроблено. Це, мабуть, також супова. Да, тарілка супова. Також дуже красива. Ну, а тут знову нові чашки. <laughs> Дивіться, які цікаві, бірюзові, з мультиплікаційними героями. 64 гривні. Ось такі малечі на компотік. Також зараз в акції 24 гривні. Заради кави піду на все, навіть на роботу. Так, ще одні новинки. Ось такі, дивіться, зірочки по 55 гривень. І сердечка.
А ті я показував вам вже. Так, також новинка по 69 гривень. І ось тут мені сподобались кошенята. Дивіться, які дуже милі кошенята. 59 гривень. 14 гривень зараз овочечистка двостороння. Ось таку красиву ложку можна придбати також зараз зі знижкою. Можна зекономити 10 гривень, придбавши точило для ножів. А це упаковка з двох ножів керамік метал 39 гривень зараз в акції. А ось такі по 77 гривень, також керамік метал. Зараз зі знижкою тримач для кухонного інвентарю зі знижкою 49 гривень, магнітний. За 29 гривень можна придбати ніж для піци. 27 гривень овочечистка металева. 39 гривень зараз знижка на друшляки складні силіконові. Кольори в асортименті. Можна придбати круглі і також можна придбати ось такі квадратні. Металева миска, сама звичайнісінька, без малюнка, емальована, 169 гривень на 1,5 літри. Ось таке сито, не сито, як воно, терка. Ой, терка. Восьмигранна, здається, шестигранна, 88 гривень. Так, кому потрібна така штучка, пристрій для видалення кісточок з ягід. У мене точнісінько така сама була у бабусі у шухляді, я коли приходив на кухню, <laughs> бавився нею. Точніше, мене забавляли, щоб Вітальчик поїв. <laughs> 29 гривень зараз ціна на мамометр. Манометр. Ну що ж, я буду закінчувати відео, бажати вам всього найкращого і до зустрічі, вже побачимось у наступному відео. Всім пока-пока.